Починаючи із читання до Тимотея. Дуже цікаво, звертається до свого духовного сина, старший за досвідом учитель і проповідник, апостол народів Павло, він каже: Привіт, я тут, Арсенчику, все в порядку. Браття, сестри, каже, що всяке Боже сотворіння добре. Це дуже важливо, тому що люди кажуть, а Бог щось сотворив добре, а щось не дуже добре. Деякі чоловіки жартують, кажуть, от чоловіка створив добре, а жінку, ну, трошки недобре. А жінки кажуть, ні-ні, то Бог вас сотворив, на вас натренувався, а потім уже жінку створив досконалішою. Браття, сестри, ми можемо жартувати, але є одне таке загальне положення, і воно богонатхнене. Бог каже, усяке сотворіння є добре. То, що Бог сотворив, це є добре. Але потім додає богонатхнений святописець Нового Завіту апостол народів і каже, не слід нічого відкидати, коли його з подякою приймати, бо воно, сотворіння, освячується Словом Божим і молитвою. Тобто, всяке сотворіння уже із своєї природи є добрим, його треба приймати, але потім його треба освячувати, робити інакше, над ним треба працювати через Слово Боже і через молитву. А потім трошки ми, якщо слухали, проходить там один віршик, і потім Василь нам зачитав такі слова. Що ж до нечистих бабських байок, то й ти їх вистерігайся. Звідки взялися бабські байки? Давайте, жіночки, підніміть руку, скажіть, звідки бабські байки? Чого ви ся смієте? Кажіть, звідки бабські байки можуть взяти у апостола? Справа в тому, що коли людина не годується Словом Божим, коли людина не спілкується із Господом Богом, тоді на те місце має прийти якась інформація, на те місце має прийти інше слово і інша якась річ. І ми знаємо, що хто найбільше любить передавати якісь там речі. Ну, як і в часи апостола народів, так і в наші часи. Ти знаєш, мені то та жіночка казала, що то так не можеш робити, то так треба робити. І все, вони починають так робити. Тоді. А ти знаєш, слухайте, якраз вчора одна людина мені написала, ти знаєте, у мене були там проблеми, мені казали, яблука ніколи не їсти, бо то не добре. А тепер я не знаю, чи мені вже їсти яблука, чи не їсти. Кажу, ну я взагалі не експерт у таких речах, бо в тебе такое ся стало, то тобі яблука не можеш їсти. Але це так, на рівні забобони. І апостол Павло остерігає свого духовного сина за усі ті повір'я і всі ті забобони, які побутують між людьми. Скажіть мені, у який період найбільше забобон людського життя? Коли в родинах хтось або народжується, або хтось помирає. Ви зауважили, що в ті часи, коли хтось помирає, одразу куча забобон. Не можеш зеркало відкритим, не можеш з хижі уносити то, не можеш кивати се, не можеш то робити. Або хтось має народитися, жінка завагітніла, раз ти вагітна, тобі не можеш це робити, тобі не можеш то робити, ти не смієш там робити. І потім починають телефонувати, слухайте, мене запросили за хресну, а я пообіцялася, а тут я дізналася тиждень тому назад, що я вагітна. А чи можу я бути хресною? Бо казали, що то не можеш. Браття, сестри, коли йдеться про таїнство життя, а воно є для нас, цілком не відкрите, тому воно і таїнство. Ми можемо спостерігати, як життя народилося, як розвивається, можемо стати свідками, як життя угасає, на жаль, так? Але ми не можемо це таїнство якось зафіксувати, пояснити повністю, і тоді що народжуються різні інтерпретації і різні байки, про які пише апостол народів. І тому, аби не сталися ці байки бабські, так сьогоднішнє слово до нас звертається, каже, усяке сотворіння мусить бути супроводжуване Словом Божим і молитвою. Словом Божим і молитвою. І можу так сказати, що сьогоднішнє послання, яке пролунало в наших вухах, є такою програмою, щоб тоді, коли ми очікуємо народження Божого Сина, коли найбільша така спокуса різних бабських байок, бо то в час Різдва, знаєш, то не можеш робити. Чоловік має перший прийти колядувати, потім жони ходять. А потім, да, а потім іще щось. Давайте ми будемо слухати одного дуже експертного святописця Нового Завіту, який нам пів Нового Завіту написав. 13 послань із 27 книг Нового Завіту приписуємо апостолу народі Павлу. Давайте послухаємо цього експертного духовного вчителя і сьогодні собі зробимо таку програму, що ми Слово Боже будемо обов'язково слухати і будемося спілкувати з Господом Богом, тоді менше на нас будуть усілякі тиски і байки бабські і недозрілі повір'я та забобони тиснути. Молимося, думаємо, що Господь хоче покласти нам на серце, і звільняємося від усяких тих речей, які, можливо, вже в поколіннях. Знаєте що? Ми з вами Деколи те, що отримали, не лише перетягли в своє життя, а так про всяк випадок та ще й дітям. Знаєш, мені так казала бабка, може ти теж так не роби. Я не знаю, чому, но бабка так мені повіла. Ми взяли та ще й передали далі. А Слово Боже було в нашому житті? А з Богом ми ся порадили, чи то треба, чи не треба моїй дитині. Та ліпше ти обніми свою дитину, давай перед тим, як ти уйдеш із дому, я з тобою ся коротко помолю, я тебе благословлю, а ти йди. Забобона дітвака не збереже. Господь Бог збереже. І за таку програму ми молимося у сьогоднішній службі Божій і в цьому благодатному різдвяному пості. Амінь.